Гуляє трошки. А, пауза якась така вийшла. Гуляє сам капот. Сам капот гуляє, люфт. Ось оцей. Ось оцей люфт треба прибрати на резинках. Замок там вроді все нормально. Що за цей час е- знову ж таки доопрацьовував. Натягнув ремінь Г Р М, почала моргати зарядка. Підтягнув, може потепліло, може, е- не знаю. Ну, в общем, підтягнув ремня. Резинки попідкладав кругом. Е- до речі, пімпочка на капоті теж відкрутилася, дожав. Ну, це все таке, це все таке, що докручується, дожимається, все остальне. Педаль буду робити, як шановний колега Статуен Гараж е, зробив собі, я собі теж перероблю, тому що в мене зріст метр вісімдесят вісім. Ну, дійсно, трошки незручно. А сама оця рукояточка впирається в праву ногу. До речі, відкручував тут все. А, витягнув. Там був старий, за старий солідол якийсь, я його помив весь, змастив літолом і долив мастила, тому що його там не було. По рівню кругом все нормально. Це те, що тут. Через тавотниці всі болти, як рекомендувалося, дійсно. Ну, я скажу так, у мене вони не були ржаві, там буквально може один, і всі сиділи на голубому такому герметику. Тому я не скажу, що вони у мене і ці чотири, і ці по кругу, що були там ржаві якісь чи погано викручені. Ну, тим паче викрутив і кругом змастив літолом. А, захист, ще руки не дійшли, але замовив собі сюди оболотники щитки. Сьогодні вже забрав з Т двадцять п'ять. Вони дійсно, я приклав, вони дійсно гарно виглядають. І по висоті їх можна підняти а, над колесом. Ну, я думаю, що сантиметрів так п'ятнадцять не менше, щоб і не забивалась бруд. І вони так в акурат стають, ну прям супер. Да, крепіжі треба нові зварити. До речі, вони червоного кольору в гарному стані. Я думаю, їх красить чорний колір під трактор. Ну, але я думаю, що досить того буде і в червоному кольорі. Що ще по трактору? Все підтягується, звісно. То зеркальце підтягнеш, то там, то там. Ну, йде така якась усадочка. А, Солярку ту китайську не можу ніяк докатати, хоч і дозаправили. Ще четверта бака, ще треба кататися і кататися. До речі, по розходу. Коли катаєшся на повному приводі, пониженому, перша понижена, друга понижена, третя понижена, четверта понижена, мотогодини швидше набагато йдуть, хоча на тахометр включаєш там тисячу двісті до півтори тисячі. Як тільки катаєшся без передка і на звичайній, практично мотогодини не мотаються. Ну, тобі ж я тепер розумію, що тридцять мотогодин на звичайних намотати це дуже довго. Але я так думаю, що треба послідовність витримувати в обкатці і передка, і в загальному, і на понижених, і на звичайних. Ну, на звичайних більше, ніж на другій, не можна з передком. Ну, так рекомендували, бо резину буде з'їдати, він, виходить, толкає його сильніше і з'їсть. Ну, я катався по снігу, зараз уже таке не буду. Скоросний. Дійсно, на четвертій дуже швидко літає. А, по сідушці. Вага у мене сто два кілограма. Настроїв я собі, ну, отак, напевно, я не знаю, скільки там, от воно там трошки бреше, не бреше, нехай там на якихось, скільки там виходить, ну, бачите, сто двадцять, ну не повні, ну, коротше, десь сто з лишнім. Ну, так, бува, трошки пробиває, але, ну, держить поки і сам цей гідроупор той тримається. В общем, все нормально. Коли заводив в морози, коли були морози градусів десять-дванадцять, з цього, як його, сапуна пішло мастило, воно надто там густе. От перше время, ну, як холодне, поки воно його розмішувало, от, то з сапуна пішло мастило, буквально так просочилось. Ну все, після того більше нічого не було. Ось. Е- щось, ну, по сідушки нормально. Ну, я не скажу, що прям критично. Ну, звісно, що треба доопрацювати. З моїм зростом це сто процентів буду переробляти оцей кріпеж. Ось чотири оці болти. Пересверлить буквально на два з половиною-три сантиметра вперед. Цього буде достатньо, щоб тут воно не доставало, від'їжджало, не буде заважати ніде гідровиходам. От, але з зростом буде зручніше, бо так як на четвертій летиш, а ну нема тут ум'ятини коліном. Бува так трошки тиц-тиц, отдвигаюсь. Ну, для високих посадка кльова, все нормально, але якщо е, більше ста вісімдесяти, я думаю, що треба все-таки ці кріплення, бо це у мене на максимум стоїть назад. Ці кріплення треба Віддвигатися таке сантиметрів на три і буде суперово. Суперово буде. Обзорка класна. А, до речі, оця обшивка звеніла, як ото, знаєте, не знаю навіть з чим порівняти. По підтягу все одно звенить. Просте рішення. Хомутами пластиковими. Воно тут не гріється абсолютно. Ви бачите, отут звеніло. Хомутом стягнув пластиковим. Перестало, красота. Красота. Ось, тому ще такий момент. Ну, ці всякі такі подтяжечки, резиночки. Я сюди шлангочку не знайшов, щоб патрубки не терлись. Хоча вони тут і не труться наразі. Але підставив сюди резинку, засунув. Нехай буде, лучше нехай трошки вібрація йде по самій резинці, а не по тому. А, оболотники поставлю, але в мене ще є думка, до речі, у кого юто, оцей кріпеж, ось оцей, да? Так, як його зняти? Ось оцей кріпеж. Все-таки я думав, як його зафіксувати до сюди, до ступеньки. Отут, як на Донфенгах. Да? Бо все-таки, коли їдеш, вібрація і ця вся кибітка туди-сюди. Мені це кажеться, що довго воно так, ну не то, що довго, ну мені кажеться, це не є правильно. Його можна тут укріпити, але зробити цей кріпеж зйомним, напевно, якимось хомуту зверху. І тут на болти прикрутити. По-перше, буде трошки захист для ніг. Можна буде якесь тут чи оргстекло, чи просто чимось. Так, ну, оргстекло, скоріше за все, що, тому що треба дивитися на колесо. Ну, плюс оболотники. Не впевнений, що, як тато гараж каже, що тут треба закривати оце. Е, тут щось не дуже воно кидає, але з-під передка, я вам чесно скажу, я коли їздив по мокрому снігу, то це дійсно е, треба вдівати плаща. Е, кидає, ну от з цього колеса кидає аж майже на дві третіх крила. Тобі ж, якщо ще й на поворотах, то от на коліна, на взуття сніг добре летів. Ну, я розумію, що таке літом, якщо десь по грязюці пролитися. От, можуть і не впізнати. Ось. Це, в принципі, все. По Юто все інше. Ну, а, ще був момент. Маса. Сама маса, яка ось тут переключається. Е, завів трактора, і він ні з того, ні з сього заглох.
Я не зрозумів. І все потухло. І приборка потухла, все потухло. Я спочатку подумав, може, акумулятор здох, стояв, морози туди-сюди, не знімав. Ні, просто зняв масу, розібрав, подивився, собрав і запрацювало. Десь якісь контакти одійшли. Ну, може, знаєте, там клаца сіла на своє місце, підтягнув. Оце ж такий був по, на перемикачу маси. Це ще був таке, було таке, скажімо, ну, момент. Все по-іншому, все по, все по, по техніці, поки все good, ніде нічого не тече. Там у мене рілс один був насчет тосола. Спочатку я не розумів, для чого воно там. Можете в рілсі подивитися, там виведений патрубок, видно на пічку для кабіни, але він там так хреново прикручений. Ну, наразі викрутив, підмотав фумленту, на герметик закрутив, і вся проблема пішла. Бо я перелякався, щоб з-під головки не текло. На попередніх відео там казав, ото була єдина така утечка рідини якоїсь. Та так, в принципі, все. Тому громада ютістів, ютоводів і е, шанувальників китайського автопрома і даної моделі передаю всім привіт. Готуємось до сезону, готуємо своїх коней. От, тому що хто, як не ми, будуть годувати Україну зерном і всім остальним. Ну, а також і м'ясом. Так що всім привіт. До речі, ще там апгрейд роблю свого а, канала. Повністю змінюю ребрендинг. Буду робити і все інше. Побачите новинки, вже побачите, зробив нову, а, скажімо так, візитівку на своєму каналі, обновив. Ну, це тільки початок. Тому всім успіхів, всім здоров'я кріпкого козацького. Дякуємо нашим З С У, дякуємо нашим захисникам. Будемо підтримувати їх, заробляти гроші і перераховувати. Всім пока. Коментуйте. Дякую за увагу.